Готуємо салат гранатовий браслет. Філе курочки на волокна. Сіточка майонезу. Натираємо картопельку. І сіточка майонезу. Далі у нас ідуть горішки. сто грам. Треба їх подрібнити. І натираємо бурячки. Виклали бурячок і робимо сіточку майонезу. Зараз ми беремо нашу другу філешку і розриваємо її на волокна. На нашу курочку. Натираємо яйця. Так треба вже формувати якусь горочку, так? Е, і бурячок наш. Те, що залишився. Який вийшов? Головне, щоб був смачний. Сіточка майонезу. Отакий у нас виходить салатик, бачите? Я все-таки зробила. І тепер треба прикрасити його зернятками гранату. Я зараз зніму цей стаканчик. Це просто ж салат пишний, гарний. Ну все ж було хорошо, боже. Все було добре. Так. Все, все. Я не знаю, як його зняти. Він тут утонув. Дівчатки, беріть бокал, щоб було за що тягнути. Ну.
Да, я це зробила. Дивіться. Я це зробила. Зараз покажу вам серединку. Ну, такий у нас салатик. Вау! М. Я переживала, що я його не з'їм сама. Ну, робіть і ви, хазяюшки. Та діліться своїм досвідом.